Ніякої бійки не було. Олександр Сін прокоментував ситуацію, що трапилась на марші миру між ним та активістом. На прес-конференції з представниками ЗМІ міський голова пояснив, що захищає він своє патріотичне почуття.
У каждого мужчины есть вещи, такие как родина, любимая женщина, семья, дети, которые он должен защитить, в том числе и кулаками. И э, то, что сделал я, я защитил свое отношение к родине.
Останнім часом Олександра Сіна звинувачують у тому, що він хоче здати місто загарбникам. Проте міський голова цю інформацію заперечує та говорить, що готовий при необхідності піти на службу.
Никаких разговоров по сдаче города или что-либо на эту тему я не вел, не веду и вести не собираюсь. Я являюсь военнообязанным. В случае, если государство примет решение призвать меня, я буду проходить службу в Вооруженных силах Украины.
Не обійшли увагою і тему безпеки Запоріжжя. Міська рада наразі займається питаннями громадської оборони міста.
Мы провели обследование двухсот семидесяти трёх стационарных убежищ. Я хочу вас проинформировать, что эти убежища способны принять около ста двадцати тысяч человек. Почти девяносто процентов из них сегодня готовы или ограниченно готовы.
Олександр Сін розповів, що окрім бомбосховищ, у місті чимало підвалів, які використовують як тимчасові укриття.
Основная проблема здесь будет состоять в том, что, э, те подвальные помещения, которые находятся в аренде или выкуплены, э, мы должны установить коммуникации с, э, хозяевами этих помещений, установить взаимодействие
А взаємодія із власниками підвалів буде проводитись через районні штаби.
по их команде, соответствующий ответственный с ключами должен будет быстро выдвинуться к подвалу, открыть его и обеспечить доступ туда жителей.
Окрім міста, проводять і підготовку запоріжців. Планують проводити штабні навчання, щоб у разі небезпеки містяни могли швидко зорієнтуватися і знайти найближче сховище.
Мы будем использовать здесь объявления на подвалах, ой, на подъездах, э, инструкцию, которую мы разместим в квитанциях в оплате услуг жилищно-коммунальных, а также доведение информации до работающих через администрации предприятий или, э, руководство конкретных фирм, арендующих нежилые помещения в жилом фонде города.
Також планують використовувати розмітку на дорогах та тротуарах, аби містяни якомога швидше могли знайти укриття. Аліна Швидко, Геннадій Сушко, спеціально для медіагруп «Нові проекти».